Зараз хочу максимально коротко розказати про захист персика, щоб ви мали чудовий персик, чудовий врожай, в тому числі і нектарин, і ще про кілька дерев розкажу. Зараз я в цьому відео виберу максимально більш універсальні і чудові препарати, які будуть допомагати в захисті ваших плодових дерев. Ну, в тому числі персика і нектарина, ми про це більше поговоримо, щоб не було у вас курчавості листя. Тому що ви самі знаєте, курчавість листя — це є сама більша проблема в нас на даний момент з персиком і нектаріном. Обов'язково починати ці процедури потрібно з весни, тому що лікувати його вже дуже важко, а захистити його, щоб не було цієї проблеми, дуже легко. Зараз покажемо все. Так, ось ми знаходимося біля деревця персика. Ось таке зараз вже є листя повиходило, зрозуміли, да? Ось таке листя, ось такі бруньки цвіточні вже повідкривалися, квіткові. До речі, <clears throat> мені задавали таке делікатне запитання, а чому в мене персик і в ньому на одному дереві квітка велика, така, знаєте, як у вишні буває, черешні, а в іншого ось така, як в мене, наприклад, ось на відео, така маленька, не сильно приваблива. Це нормально. Це залежить від сорту вашого того самого дерева. Тобто, зрозуміли, це нічого страшного немає. Да, бувають квіточки красиво цвітуть, як в сакури, а буває ось так погано. Ну, на сорт це не впливає. <clears throat> Дивіться, до цього я вже захистив обов'язково. В такому ось стані листя, коли бачите, вже ви мали хоча б мінімум зробити одну обробку від курчавості листя. Ну, якщо ви не вспіли, нічого страшного. У вас ще є час, щоб це все зробити. На даному етапі я зараз буду вносити Магнікур Sensation. Перед цим я вносив скор і мідні препарати. Якщо ви до сих пір нічого ще не зробили, тому зараз саме хорошо внести цей препарат Magnicur Sensation. Він йде системної дії, він хорошо буде захищати від курчавості листя, щоб воно у вас не крутилося ні на персику, ні нектаріні. І якщо у вас кілька дерев, ви його можете використовувати на інші свої плодові дерева. Тобто на яблуні, на груші, на сливі. Він хорошо працює з паршою, з борошнистою росою і з іншими розповсюдженими такими хворобами. Тому обов'язково в профілактичних мірах ви маєте робити такі оприскування, тому що ось, бо це мені казали: "О, хазяїн, буран". Це не бурян.
Це шафран. Спеціалісти знаходяться мені. Коротше, зрозуміли, якщо по якійсь причині у вас немає іменно цього сенсейшена магнікура, тому можете використовувати хорус. Але дивіться, якщо ви використовувати хочете хорус, він ж просто так працює в більш холодний період. Зрозуміли, щоб температура була в районі 10 градусів. Але, ну це я вам так рекомендую, я не знаю, подивіться, як виробник, що там рекомендує, можна прочитати інструкцію. Якщо ви навіть хорусом зараз будете працювати для захисту своїх персиків, <clears throat> то постарайтеся працювати з ним в вечірню погоду, щоб температура трошки знизилась. А якщо будете навіть працювати в ранішню погоду і знаєте, що температура буде висока на рахунок хорусу, то можна пакетик, там де 3 грама на 10 літрів, можете розвести його просто на 7-8 літрів, збільшити дозу і все буде у вас окей. А опять же, а для чого вам використовувати може хорус, якщо у вас хороша тепла погода? Можете використовувати скор. Тобто скор працює наоборот в хороших теплих умовах. Тому дивіться, зараз ви маєте обов'язково внести цей препарат раз. І потім, після того, як перецвіте вже все, вже зав'яжеться плодові ці брунючки, вже будуть, зав'яжуться маленькі плоди, ви обов'язково маєте опять же пройтися від цієї самої курчавості листя. Ну, звичайно, ви ще маєте додати сюди мікро- і макроелементи для листу і бажано додати ще прилипач, тому що, самі розумієте, щоб краще ваш препарат працював. Бачите, в залежності від сорту є ранні і пізніші. От на одних деревах вже листочки великі, а на других тільки ось просинаються. Тому це така якась от така ситуація. Коротше. І, до речі, цей Магнікур Sensation, він дуже хорошо захищає ваші плоди від гнилі. Тому, бачите, дивіться, як зрізав коротко. І все одно, скільки ще буде зав'язуватись плодів. Ну, побачимо. Я звідси з цього дерева конкретно зрізав процентів 60 гілок лишніх. І бачите, за рахунок того, що лишнє все позрізав, як пішов хорошо вже нові листки, можна сказати, майбутні гілочки. І при цьому дуже багато є цвіту. Тому ось такий простий метод захисту ваших дерев від курчавості. А, до речі, це, якщо ви вже цим магнікуром, якщо у вас немає, просто я опять же повторюся, покропіть хорусом обов'язково чи скором, а його можете вже використати навіть коли вже у вас буде грецький горішок, тобто поняли, яка буде десь, який розмір буде ваших плодів, ви можете Магнікур Sensation по тому горішку пройтися. Опять же, і додати обов'язково різні макро- і мікроелементи по листу, щоб краще розвивалось ваше дерево. Воно буде захищати від гнилі плодів. Така є в ньому ще функція, можна так сказати, для захисту ще від гнилі плодів. І він буде хорошо вас тримати. Він буде хорошо вас тримати, це дерево, і все у вас буде окей. Ну, все, надіюся, все розказав, все показав.